Girls, я збираюсь в подорож і придбала до цієї подорожі деякі речі, і зараз зробимо на них огляд. Все це з магазину Аврора. Перше – це їжа в подорож, мій улюблений снек, яблучні чіпси і дві пачки. Ось такі серветочки. Я протираю обличчя тільки ось такими серветками. Новий набір спонжів, ось такий travel набір. В мене взагалі є travel набір, але все ж таки я зрозуміла, що мені не вистачає тих баночок, і придбала ось таких два нових. Це вологі серветки. Я їх придбала багато. Ось така велика пачка серветок, сухі серветки. Просто тут мій пакет – це все серветки. А білі шкарпетки. Мій другий улюблений снек – це ось такі смузі. Я їх просто обожнюю. Я придбала дві таких, ось таких, ось таких. А жуйка м'ятна, обожнюю, це солодка м'ята, мій улюблений смак. А спробувати вирішила взяти сушкар. Зроблю окреме відео про це. Це хлоргексидин. Ну, це типу обробляти якісь рани. Ось такий огляд у нас вийшов. Дякую за перегляд цього відео. Цьомки-бомки! Па-па!